Світло в наших оселях починається з людей, які щодня працюють над стабільним розподілом електроенергії, але справжня сила енергетика у його родині та підтримці найрідніших. У дві тисячі двадцять п'ятому році Хмельницькобленерго знову об'єднало талановиту малечу навколо традиційного конкурсу малюнка на тему «Моя родина енергетика». Цьогоріч на розгляд журі надійшло чимало яскравих та глибоких робіт. Перед конкурсною комісією постало непросте завдання – серед сотень творчих бачень обрати найкращі. У результаті ретельного відбору було визначено дев'ять переможців у трьох вікових категоріях. Це саме ті малюнки, які найвлучніше розкрили тему, передали гордість за працю батьків.
Є з чого вибрати. Я думаю, що журі, комісія тут належно оцінить дитячу творчість, але хочеться зазначити, що такі заходи, така дитяча творчість – це один з елементів превентивної роботи і виховання підростаючого покоління в дусі безпеки праці і гігієни праці. Це надзвичайно корисний і цінний досвід.
Роботи цікаві, є навіть надзвичайно образне, цікаве бачення дітей того чи іншого напрямку. Визначити надзвичайно важко, але я впевнена, що ми правильно зрозуміли і підтримуємо саме тих, хто дійсно розкрив тему конкурсу.
Творчість – це не лише про красу, а й про знання. Через свої малюнки діти нагадали нам усім, що енергія потребує поваги та обережності. Важливою частиною конкурсу стало акцентування на правилах безпечного поводження з електроприладами, адже розуміння цього – це запорука безпеки кожної української родини. Ми дякуємо кожному учаснику за щирість, за яскраві барви та за те, що ви бачите в роботі своїх батьків справжнє мистецтво. Вітаємо наших переможців!
Я прийняв участь у конкурсі від Хмельницькобленерго. Було дуже приємно отримати подарунки.
Цього року я взяв участь у конкурсі, маль... конкурсі малюнків в Хмельницькобленерго. Ходжу в художню школу, дуже люблю малювати. Приймайте також участь у конкурсі з нами.
Хмельницькобленерго. Працюємо заради майбутнього, яке малюють наші діти.